И девять, и десять, одиннадцать, двенадцать.
У розпал тижня громадського здоров'я в Ірпені на центральній площі міста провели масову зарядку. У руханці взяли участь понад триста школярів, депутати міськради та керівництво міста.
Ти щоранку робиш зарядку?
Да.
Як правильно робити зарядку?
Э, Сначала надо к- э, зарядку головы, потом э, тело, а потом уже переходим к ногам.
Як ти підтримуєш себе у такій класній формі?
Я роблю кожен ранок зарядку, їм здорову піщу, ходжу до доктора перевірятися на серце, бо це нагрузка, спорт – це нагрузка, спорт – це взагалі основа всього здоров'я.
Серйозно? А ти, мабуть, професійно займаєшся спортом?
Так. Не знаю, але в мене танці професіональні, в мене хіп-хоп, современна хореографія, пілон.
Саме важлива задача – забрати їх від Майнкрафту, від планшету і від Ютубу. Я своїм малим кажу, що є лайфкрафт, живий крафт. То твоє життя, твоє тіло, ти можеш досліджувати простір навколо себе, рухатися і жити. Ну це важко, це проблема. Це насправді проблема, але єдине – це особистий приклад. Ну вибачте, якщо батьки самі сидять і заліпають в телефоні, то що ти можеш сказати дитині?
Щоби бути здоровими і сильними, потрібно не лише робити зарядку, переконують діти, але й правильно харчуватися.
Я зранку їм овсяну кашу, вона дуже полізна е, і вона дуже корисна, і також чорний чай з одною ложкою цукру.
Одна ложка.
Одна ложка цукру, не більше, тому що е, будете жирні.
Одна, не більше.
На обід краще супи, краще е, бульйончик, е, просто без нічого, просто бульйончик, бо це дуже корисно, це підтримує твою форму.
Дуже важливо для наших діточок бути здоровими передусім. І здоров'я починається з ранішньої зарядки, я так думаю. Це дуже корисний захід, і я приймаю в ньому участь з задоволенням, щоб показати діткам, що дорослі також схильні, також підтримують, так, і можуть.
Організатори впевнені, спорт – це основна запорука здоров'я і рекомендують активніше долучатися до загальноміських спортивних заходів.
Починаючи з садочку, кожна дитинка має розуміти, що спортивний її стан, що заняття спортом, активність – це є дуже важливою складовою успішного життя і успішної нації. Тому сьогоднішній приклад, я думаю, стане е, таким вірусним, і багато хто почне, буде починати свій день із такої зарядки, як вона сьогодні була.